Ну, все, вже, мабуть, і по зимі. Оце сніг як прилетів, так і відлетів. Засіяло сонечко ласкаве називається. Чудеса природи дозволили зустріти Різдво з гарним настроєм, а потім з гарним настроєм <laughs> весняним зустрічати вже Новий рік. А ще по місту, ближче до центру, люди вже одягають маски. Хто не має маски, закутується навіть шарфіком. Ну, хто чим має, такими засобами. І ось, наприклад, якщо хтось вирішив пообідати чи повечеряти і йде в ресторан, приходять, тебе зустрічають і запитують твій номер телефону. Ось подивіться, жінок вже взагалі в шортах йде. Ну, в шортах <laughs> ризиково тут з такою медициною не дуже доступною гуляти. Але продовжу тему ресторану. Ось тебе запитують номер телефону. Я поцікавилася, для чого це? А для того, що коли виявиться, що є людина в залі, яка потім перетелефонує, що в неї коронавірус, що попередили інших відвідувачів. Я запитала, чи це дійсно діє, чи хто дзвонить. Так, дзвонить людина свідомо, дзвонить. Я у вас був в ресторані. Тиждень тому в мене ковід, попередьте тих, хто сидів біля мене поруч. Інсталяція лицаря перед входом в дуже старенний магазин по типу комісійного. Зараз на кілька хвилин зайду всередину. У мене враження, що з моєї бабусі скрині половину товарів тут би легко зайшли, тому що вони дуже люблять старі речі. Ну, ніхто не робить зауваження, що фотографує, то поки що фотографує середину. Ну, дещо є й нове.
Oh, I figured the paint things up here.
Ну, приблизно все в такому напрямку.
Це ще, певно, якесь позаминуле століття. Але на всякий товар є купець. Ой, і скрині всякі такі чудернацькі. Такі із піратських скарбів, які хочеш. Ну, у нас також того <laughs> добра вистачає. Це треба, мабуть, вміти подати. <laughs> Ще не так подати, як продати. От власник ще навіть дозволив нашому собачці зайти. Ця собачка також щось вибирає собі. Крісло майже як з дванадцяти стільців. двісті сімдесят п'ять доларів. Ого. І взагалі про ціни хочу також сказати, що це тумбочка гарна з мармуру верху. сто дев'яносто п'ять. Що ті, що думають, що тут щось є дешево. <laughs> Ну, я не маю на увазі цей магазин, взагалі магазини.
Дивись, яка гарна лавка.
Мені не зустрічалося нічого такого дешевого,
Дуже красива. Бархатна яка.
окрім як бензин. І продукти харчування, і промислові, все дороге. І, до речі, все китайське, майже все китайське. А в цих магазинчиках є щось таке оригінальне виробництво місцеве. Ну, оскільки Ньюберіпорт знаходиться в гирлі річки потім Мерімак біля Атлантичного океану, вже коли вона впадає, багато представлено морської тематики. Ось така ще інсталяція на вулиці. Вітрило. А на ньому рятувальні круги.
Oh, yeah, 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 yeah. I think it's I bet you're right. Oh, look at that.
Вже наблизилися до музею морського. Двері відчинені. Значить, я надію, що він функціонує. Ось. І тут дуже часто проводять урок історії для дітей. До речі, школи тут діляться на три рівні: молодша, середня і старша. Е, проїжджали повз школу старших учнів. Ну, таке враження, що це прямо як університет зовні. Пізніше поставлю фото. А далі переходимо на сусідню вулицю. Можливо, навіть і зараз фото школи виставлю. Якось я спочатку негативно ставила до тих чорних віконниць, але потім звикла. Вже й подобаються вони мені. Ось на білому будинку чорні, ось на жовтому. Ну, такий дизайн. І ще, ну, недавно дізналася, що якщо ти хочеш зовні реконструювати будинок, то треба все одно е, рішення архітектурної комісії, тому що ті будинки, які побудовані до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, не підлягають ніяких реконструкцій. Вони внесені в культурну спадщину.